Перше, що кинулось в очі, відсутність Євгена Ривкіна на лаві «Локомотива». Як з'ясувалось пізніше, наставник харків'ян і національної футзальної збірної просто погано себе почував, тому й Хмельницький не приїхав.
Евгений Семенович немножко приболел, и им и руководством клуба было принято решение оставить его дома.
Матч з чемпіоном господарі почали обережно. «Локомотив» традиційно подовгу розігрував м'яч, готуючи свої атаки, які завершувалися ударами Камеко і Дмитра Сорокіна. Господарі спробували огризнутися зусиллями Калукова і Засенка, але теж безуспішно. Гра набула сумбурний характер з великою кількістю помилок і небезпечних моментів біля воріт обох суперників. Здалося, що хмельничани першими вийшли з цього сумбуру, але як тільки вони стали більше володіти м'ячем і створювати гостроту біля воріт суперника, тут же і пропустили гол від Камеко. Дмитро скористався неузгодженими діями воротаря і захисника після подачі кутового. Після цього Локо продовжував володіти перевагою і не минуло й двох хвилин, як рахунок став нуль два. Це Кисельов з подачі Журби потрапив точно у кут воріт. Тренер спортлідера відразу ж взяв тайм-аут, але його корективи не подіяли, так як в наступні хвилини гостроту біля воріт суперника створювала тільки одна команда, і це був «Локомотив». А господарі тільки збільшували свою перевагу по фолах, довівши їх кількість до чотирьох, коли грати у першому таймі залишалося ще майже половина часу. Спокійна гра з певною перевагою гостей несподівано запалилась голом хмельничан, яким допоміг домашній паркет. Камеко підслизнувся поблизу власних воріт і таким подарунком скористався Дмитро Михайленко, увігнавши м'яч під поперечину. Господарі завелись, був ще удар Засенка, після якого Смугастий просвистів повз верхній кут, а також на півмоменти у Вадима Іванова. З рахунком один два команди пішли на перерву і здавалося, що в другому таймі гостям буде нелегко втримати цю мінімальну перевагу. Обережний початок другої двадцятихвилинки від обох команд, а на двадцять четвертій хвилині Федорченко вдало зіграв на добиванні і рахунок став один три. Після цього голу у діях хмельничан з'явилась приреченість. Нічим, крім фолів, вони в наступні кілька хвилин не запам'яталися. А гості змогли довести свою перевагу до непристойної. На тридцять третій хвилині Дмитро Сорокін після контратаки, яку можна заносити у підручник, замкнув дальню штангу після пасу білоцерківця. А ще через одну атаку Засенко зрізав м'яч у власні ворота. Господарі спочатку поміняли воротаря, а вже через хвилину випустили п'ятого польового і за традицією відразу ж отримали м'яч у порожні ворота. Іваняк заволодів м'ячем після атаки спортлідера і від своїх воріт відправив його точно у чужі. один шість. Локомотив взяв тайм-аут і на останні дві хвилини вийшов грати з п'ятим польовим. Нічого істотного їм це не принесло, швидше навпаки. Вихованець хмельницького футзалу Дмитро Мартинюк забив свій дебютний гол у екстралізі. Взагалі, на останніх хвилинах відбулась по-справжньому історична подія. Одразу троє хмельничан вийшли у четвірці спортлідера. Окрім Мартинюка, це Дмитро Михайленко та Віталій Атаманюк.
Четыре игры, которые мы не выиграли, а свели в ничью. Вот не хватало вот, вот этой уверенности. Э, как в предыдущем интервью сказал Евгений Семенович, глаза не так горели, как они горели в прошлом чемпионате. Сегодня они горели, сегодня было видно, что все хотят выиграть.
Да, Локомотив дійсно дуже сильна команда, яка не дозволила нам сьогодні реалізувати той, той план, який був запланований на гру. Готувалися до їхнього пресингу, До їхнього пресингу планував, якби добре підготовилися, але ну, не, не вдалося нам робити комбінації з їхнього пресингу. Починаючи від, від мене і закінчуючи гравцями. Всі ми винні.
два шість і жодного питання по результату цього матчу не може бути. Локомотив підтвердив свій клас, а Спортлідер Плюс вкотре показав, що команда тільки знаходиться на шляху становлення. І для реальної боротьби на рівних з суперниками такого рівня їй ще належить багато чого зробити.
Своїми результатами.